Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено останнім змінам, які були прийняті депутатами вчора, верніше не вчора, а в День Конституції. Ви розумієте, от всю взагалі от такі співпадіння в День Конституції стосовно внесення змін, як вони зазначають, дуже цікавий у них законопроект називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби під час дії воєнного стану». Зараз ми розглянемо виключно тільки один аспект цього закону. Всі посилання будуть в мене в телеграм-каналі, тому, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, тут під відео буде відповідне посилання на телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на цей YouTube. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку, якщо ви прокоментуєте це відео і поширите його в соціальних мережах. Я хотів би, щоб ви це зробили. Просто, як знаєте, допомогу в тому, щоб громадяни знали, що у нас за народні депутати, знали, як захищати свої права і знали, як далі рухатись і яким чином далі йти з цими змінами, які запропонували безпосередньо до закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, мобілізаційну підготовку наші народні обранці, ті, які повинні займатися безпосередньо у нас питання мобілізації, і за півтора року майже ми бачимо, що в країні відбувається дика мобілізація. Тому підписуйтесь, ставте паузу, підпишіться, будь ласка, і поїхали далі. І так, <clears throat> законопроект номер 9342. Ще раз нагадую, саме в моєму телеграм-каналі буде посилання на цей законопроект, посилання безпосередньо на цю норму в цьому законопроекті, яку вони прийняли, фактично якою, будьте уважні, що вони зробили. І в чому є дуже велика проблема, і фактично ця норма, вона абсолютно ні до чого не призводить. Хоча деякі говорять, не підказуйте їм. Я не підказую їм, я говорю про те, що права людини порушені. І так, наші народні обранці доповнили статтю 23, окремий її абзац, це 23 стаття закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, в якій чітко зазначено, про мобілізаційну, верніше, підготовку і мобілізацію, в якій зазначено, хто має право на відстрочку від мобілізації. На сьогоднішній день цей законопроект, закон, який був прийнятий 28-го в День Конституції, ще не підписаний. Сьогодні 29 число президентом. Я дуже сподіваюся, що президент знайде в собі мужність не підписати цей законопроект. І фактично в цій 23 статті щодо відстрочки від мобілізації є окрема група осіб, як звучить, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю, тобто це перша, друга, третя група, та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи.
Народними обранцями, в тому числі пані, я вам навіть скажу, щоб ви знали, кому дякувати, Безугла, ніхто ж, всі, я думаю, знають, хто це така, Мисягін, Богуцька, Павленко, Скороход, Воронько. Були запропоновані відповідні зміни, при цьому тут деякі з цих депутатів декілька разів входили до цих змін, відносились. І фактично вони доповнили цей абзац, який вам прочитав, що доповнити словами, що за умови, що такі особи з інвалідністю, це третя група, якщо дружина, перша, друга, третя, і батьки дружини чи чоловіка, перша, друга група, не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Ну, ми не говоримо про антиконституційність взагалі цього закону, тому що він протирічить 22 статті Конституції, про яку, до речі, нещодавно Мар'яна Безугла там десь розповідала, що їй дуже не подобається, що це все радянщина, що це все комуністи приймали, що тому це все погано. Комуністи у нас ніби недолугі такі, і вони все робили не для того, щоб Україна розвивалась. І тому всю Конституцію потрібно для Мар'яни Безуглої переписати. Ну, у нас є відповідно ця 22 стаття, яка не дозволяє звужувати права. В даному випадку вона не те, що звужує, вона їх знищує. Уявимо ситуацію. От як вони зазначили, що не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. А якщо є працездатні інваліди, тобто одні інваліди будуть утримувати інших інвалідів. Уявимо ситуацію, коли інша особа, член сім'ї, проживає за кордоном. Яким чином він буде утримувати? Приїхати сюди і нікого його не випустять і ще й мобілізують? Це я далі вам скажу, чого його можуть мобілізувати. Третя ситуація. Якщо він проживає на окупованих територіях, яким чином йому добратись? Якщо він проживає на Росії, яким чином йому сюди потрапити? Якщо є, наприклад, два брата, у яких батько інвалід чи мати інвалід, єдиний, кого з них мобілізувати? Той, хто старший, той, хто молодший, той, хто вищий за зрістом, у кого там карі очі чи іншого кольору очі, чи за вагою. Яким чином обрати, яку з цих осіб мобілізувати? Якщо, наприклад, проживають з одними особами, дуже часто бувають такі, знаєте, кайдашеві сім'ї, кайдашева сім'я, коли не розмовляють один з іншим. Да, він має обов'язок, але він його не отримає і не буде, тому що є певні психологічні аспекти. Ну, я вам можу наводити прикладів цієї безглуздості мільйон. Звичайно, депутати не скасували те, що вони прийняли після початку війни в березні 2022 року, що депутати, народні депутати не підлягають мобілізації. Це пані Третьякова внесла, і вони дуже спішно про це всі разом проголосували.
Щоб їх не мобілізували. Наразі вони намагаються мобілізувати тих осіб, які фактично здійснюють догляд за інвалідами. <clears throat> Якщо є інша працездатна особа, як я вже говорив, може бути інший працездатний інвалід. Інваліди будуть дотримуватись за інвалідами. Це взагалі я можу наводити, ж говорю, безліч прикладів, які не налазять на голову. Но у зв'язку з тим, знаєте, є в цьому аспекті, що у нас такі народні обранці, є і певний плюс, що є такі Безугли, Веніславський. До речі, він також є одним із ініціаторів самого цього законопроекту. Це та особа, яка там нібито голова там якогось комітету. Пам'ятаєте, він ходив в однострої, правда, не бачив я, щоб він там щось захищав, ну, ходив в однострої, той, хто розповідає дуже дивні речі, ну, говорять, там доцент десь, нібито. Ну, це питання до тих, хто його слухає, хто його запрошує і тих, хто з ним разом працює. Так от, оці наші великі народні обранці з так званої Криворізької школи права, отримавши Трускавецькі, там 3 тижні трускавецьких університетів, вирішили отак змінювати законодавство. Правда, вони не прочитали закон про військовий обов'язок і військову службу, в якому саме ця підстава без цього додатку також існує, як підстава для звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Тобто наразі виникне ситуація, коли президент це підпише. Я дуже сподіваюся, знаєте, я вірю в президента, я вірю в наші Збройні Сили. І я дуже сподіваюся, що президент не зробить таку помилку і не здійснить таке знущання над громадянами України, в першу чергу над інвалідами, які фактично втратять будь-яку можливість отримати якусь допомогу. Більшість з тих осіб просто її втратять. І їх кинуть на призволяще. Фактично, от в цій ситуації я дуже вірю в нашого президента, що він це не підпише. Ми в черговий раз пересвідчились в розумових здібностях, в професіоналізмі тих осіб, які за це все голосували. Я дам посилання на законопроект, ви там зможете подивитись, хто за це проголосував, поставлю вам посилання тут в Телеграмі, нагадую, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, там в Телеграмі будуть ці посилання, ви можете пересвідчитись, хто за це голосував. Тому в законі про військовий обов'язок і військову службу саме це і підстава для звільнення з військової служби. Тому у разі, якщо все ж таки президент, незважаючи на таке брутальне нехтування і цинічне порушення прав людини, не тільки в принципі прав інвалідів, а взагалі прав людини, підпише цей законопроект, я вважаю, що, по-перше, у зв'язку з тим, що він порушує норми Конституції, він є в цій частині нікчемним. І його невиконання не несе за собою будь-яких безпосередньо наслідків. Тому це можна оскаржувати, хай вони оскаржують і доводять. До речі, справа у нас розглядається в адміністративному процесі, і знаєте, яка різниця адміністративного процесу від там господарського, цивільного, кримінального? Те, що доводити свою правоту повинен відповідач, в даному випадку державний орган. Хай доводять, що інші особи працездатні можуть за цими інвалідами доглядати.
Навряд чи, я думаю, в них це вдасться. <clears throat> Хай доводять, якщо їм замість того, щоб захищати Україну, в них є час йти в суди і притягати людей до відповідальності за те, що вони відмовляються виконувати явно злочинні накази. Це перша ситуація. Друга ситуація – це ті особи, які будуть призвані, вони відразу негайно повинні бути звільнені з військової служби у зв'язку з тим, що це є також підставою для звільнення з військової служби, без будь-яких там виключень. І я вважаю, що тому вони, мабуть, і забоялися, хоча, я думаю, не забоялися, вони просто не знали, що у нас є ще один закон про військовий обов'язок, військову службу. Ви розумієте, це рівень от тих патріотів, так званих в лапках, які фактично люблять знімати ролики, там, ходити десь, щось показувати, розказувати, які вони патріоти. Ну, врешті-решт, діти виїхали за кордон, вони їх сховали, самі вони сховали, внесли для себе виключення щодо своєї мобілізації. До речі, де тут наша НАЗК, теж цікаво, <clears throat> що там наша історичка буде <clears throat> віщати, чи нема тут конфлікту інтересів в прийнятті таких законопроєктів для себе. Це окрема ситуація, я про неї пам'ятаю, я про неї окремо вам розповім щодо конфлікту інтересів і той купи справ, які знаходяться в акції саме з цього приводу. З огляду на всі ці обставини, не переймайтесь, громадяни, не переймайтесь від цього невігластва, від цих порушень прав. Ви маєте право на звільнення з військової служби. Ви маєте право не виконувати явно злочинні накази, що стосуються мобілізації осіб, які доглядають безпосередньо за інвалідами і за тими особами, які потребують такого догляду. А ми в черговий раз пересвідчились в професійному рівні <clears throat> і тих наукових ступенях тих осіб, які це вносили, в той так званій заботі про українців. І в будь-якому разі рухаємось далі. Рухаємось далі до правової держави, рухаємось далі до перемоги, до перемоги України і до наведення ладу. Не верховенства права, а саме дотримання вимог закону, закону і Конституції. В День Конституції зробити таке – це треба вміти ще. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково, обов'язково поширюйте в соціальних мережах. Слава Україні! До зустрічі!